Добрий день, шановні юні мовознавці! Рада вітати вас на настановній конференції секції мовознавства «Іспанська мова». Дозвольте представитися, мене звати Настенко Світлана Василівна, я є кандидатом філологічних наук, доцентом кафедри романських мов Київського національного лінгвістичного університету. І сьогодні я б хотіла звернути вашу увагу на деякі поради, які я можу надати юним мовознавцям в секції «Іспанська мова». Отже, хотіла розпочати з того, з чого взагалі починати працювати над науковим дослідженням з іспанської мови. І перш за все хотіла би сказати і звернути вашу увагу стосовно ваших вподобань. Отже, якщо ви цікавитеся іспанськомовною поезією або вам цікава іспанська проза, то такі теми можуть бути, я так думаю, цікавими для вас. Отже, наступна тематика – лінгвостилістичні особливості іспанської поезії. Століття та автор ви можете обрати на вибір, які вам більше до вподоби. Це може бути починаючи з дванадцятого навіть століття і до сьогодення, до двадцять першого століття. Деяких авторів я вербалізація концептів в іспанських поетичних текстах, структурно-композиційні особливості іспанської поезії, семантико-когнітивна структура концептів в іспанській мові, ну, безпосередньо, якщо ми говоримо про іспанську поезію або прозові оповідання, образна своєрідність іспанської поезії, комунікативний аспект внутрішнього мовлення персонажів, знову ж таки, на матеріалі того твору, який вам до вподоби. Лінгвокультурологічний аспект кольорів у сучасній іспанській поезії, риторичні особливості іспанських поетичних текстів, лінгвопоетичні особливості іспанського символізму кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Ідіостиль автора можна взяти на прикладі збірки «Циганський романсеро» Федеріко Гарсії Лорки, семантичний аспект іспанського фольклорного дискурсу, роль тропів і стилістичних фігур у створенні портрета персонажа Дон Кіхота у творчості Мігеля де Унамуно, життя Дон Кіхота і Санчо, мовно-стилістичні особливості персонажів іспанських сучасних оповідань Каміло Хосе Сели. Тож, якщо ви цікавитеся і вам подобаються іспанські казки, безпосередньо, якщо ви цікавитеся, наприклад, іспанськими народними казками, то я думаю, що така тематика, як просодія іспанських народних казок, архетипи в іспанських казках, міфологічна модель світу іспанських народних казок, жанрово-композиційний аспект іспанської народної казки, чи то образна своєрідність іспанської казки можуть вас зацікавити. В свою чергу, якщо ви захоплюєтесь іспанською сучасною музикою, можливо, якогось іншого періоду, класичною музикою і піснями, то такі теми, як відтворення етномовного компонента в іспанських піснях, жанрова своєрідність іспанських пісень, ідіостиль автора або ж співака на ваш вибір, семантичні особливості іспанського фольклорного дискурсу, поетичні образи в музичних творах сучасних іспанських письменників. Думаю, що це, ці, ці теми або ж ця тематика теж буде цікавою для вас. Якщо вам до вподоби читати сучасну іспанську пресу, безпосередньо, якщо ми будемо говорити про такі газетні видання, як El País, El Mundo, A B C, то думаю, що такі теми, як оцінно-експресивні засоби аналітичних статей в іспанській газетній пресі, або ж типи заголовків з оцінним компонентом в іспанському газетному дискурсі, прагматичний аспект іспанськомовного рекламного тексту, англомовні запозичення в засобах масової комунікації, лінгвопрагматичні особливості жаргонізмів в іспанськомовному мас-медійному дискурсі, формування іспанських неологізмів та структура і функції скорочень в іспанському мас-медійному дискурсі можуть бути цікавими для вас. І е, наостанок, якщо вам до вподоби іспанська фразеологія, іспанські фразеологізми, то такі теми, як прояв стилістичних особливостей фразеологізмів у художньому тексті, клішовані фразеологізми у розмовному мовленні, структурно-семантичні особливості фразеологізмів у сучасній іспанській мові, фразеологізми із зоокомпонентом та характеристика і класифікація фразеологічних одиниць могли б зацікавити вас. І наостанок я б хотіла сказати декілька слів про структуру наукового дослідження, які я впевнена, яким я впевнена, ви будете займатися і оберете собі за смаком. Отже, основні елементи наукового дослідження Малої академії наук мають містити наступні пункти. Безпосередньо це план або ж зміст, який включає назви розділів, підрозділів та частин структурних підрозділів.
Це безпосередньо вступ до теми наукового дослідження, які ви можете обрати з запропонованих списків. У вступі безпосередньо дається обґрунтування актуальності обраної теми самостійної наукової роботи, визначається її новизна, формулюється мета, завдання, об'єкт та предмет дослідження, також вказуються методи дослідження, зазначаються, зазначаються джерела інформації та ілюстративного матеріалу, подається структура роботи. Безпосередньо основна частина, що поділяється на теоретичну, отже, розділ один, та практичну, розділ два, і висновків до кожної з цих розділів. Загальні висновки – це заключна частина роботи, у якій підводяться підсумки вашого наукового дослідження. І останній пункт наукового дослідження Малої академії наук має містити список використаних джерел. Після нього має наводитись список використаних довідкових джерел. Далі слід наводити список джерел ілюстративного матеріалу. Хочу звернути вашу увагу, що тридцять відсотків від списку наукових джерел повинні становити новітні видання, тобто видання за останні п'ять років. Я дякую вам за увагу, бажаю вам плідної роботи і, звісно, прекрасних результатів. Que tengáis suerte, muchas gracias por vuestra atención.